Прискорити видачу карти побиту можна тільки тоді, коли у вас є серйозна причина на то. Так, наприклад, можна написати просьбу о przyspieszeniu wydania карти побиту і описати всю ситуацію. Наприклад, якщо вам потрібно в службових цілях виїхати е, або в родинних, так, терміново виїхати за кордон, і у вас немає карти побиту, і ви не можете виїхати за кордон, то ви можете написати таку просьбу о przyspieszeniu, бо всі листи, які зараз понаглення, не понаглення, це все не діє. Так, якщо у вас серйозна причина є на то, щоб отримати швидко карту побиту, так, або прискорити процес, е, то тоді можна написати таку просьбу і, можливо, ви отримаєте карту побиту швидше. Так, це, наприклад, у тому випадку, якщо ви чекаєте від шести, шість місяців, вісім місяців, рік часу, так, то тоді можна писати. Якщо ви чекаєте чотири-п'ять місяців, це нічого не означає, е, і цей лист точно не подіє. Якщо ви чекаєте довше, у Катовіцах, наприклад, чекаю взагалі два роки, е, то в таких випадках можна писати таку просьбу, але потрібно мати серйозну причину на то. Так що, якщо комусь потрібен супровід в отриманні карти побиту або написання такої просьби, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.